Друзі, доброго вечора! Вітаю усіх на своєму каналі. Я зараз зайшла до садочку, дещо буду зараз висаджувати, вам покажу. А трохи такий невеличкий обзор. Це восени я робила дві діляночки молодої клубнички, два сорти, ось сюди посадила. Ну і, як завжди, квіточки у мене понад бордюрчиком. Дивіться, оце біленька така примулка квітне з жовтою серединкою. Там далі жовта примулка. Це примулки в мене розсаджені на продаж. Тут між ними я розсадила спірею Little Princess і дві варігатні, господі, лаванди, чуть не забула, як називаються. Дві лаванди, друзі. Там у мене півонії, там у мене молоді саджанці розсаджені на продаж теж. І лавандочка, там багато чого є. Тут у мене теж на продаж ідуть примули, маргаритки. Ось хочу показати, як у мене починають квітнути гіацинти. У мене декілька сортів. Це мої гіацинти, я їх не продаю. Рожеві, друзі, я не знаю, чи вони переводяться, чи що. У прошлому році квітли такими повними шапочками. Бачите, це фіолетовий. А у цьому році, дивіться, оце подавали так потрошку квіточок і все. Може, ну, не знаю, що з ними происходить. Отут жовтеньке у мене, я прибрала заборчик, тому що тут був заборчик, я його восени ми зробили його, і за ними опинилися гіацинти жовті. Оце гіацинти жовті ще більш-менш такі повніші. А оті чомусь такі у мене дрібні. Зараз ще хочу вам щось показати. Дивіться, який великий кущ примули жовтої. Вона така блідна-блідна жовта. І ще у мене є гіацинт, друзі, зараз покажу, рожевий. Отакий з такою смужкою, темненькою маліновою. Оце посадила сюди туйку. Це в мене подруга купила туйку, їй сказали, що це смарагд, але їй вже 6 років і вона росте така, як шарик, бачите. Вона мені її віддала, я її сюди посадила, друзі. Зараз підемо покажу, що я буду зараз висаджувати. Он, мабуть, десь тут буду шукати місто, щоб так було яскравенько. Зацвіли нарциси жовті, я обожнюю цей час, коли цвітуть жовті нарциси. Потім сходимо в другий садочок, я вам покажу. Це в мене таке робоче місце, тут у мене все такий безлад творчий, тому не обращайте внимання. От дивіться, друзі, віолки. Віолки обожнюю. Дивіться, які глазки, жовтенькі, з таким Темним глазочком. Зараз буду це висаджувати. І отака віолка, це повище трошки, такий помаранчевий кольор у неї, ну вона чудова, чудова. І отака, дивіться, біленька віолка. Дуже гарна рослинки, дуже. Зараз буду знаходити їм місце і висаджувати їх. Друзі, якось у попередньому відео, там, бачите, на задньому плані у мене маленька ялиночка. Вона росте до метра, ну, її дорослий стан до метра. І мене попросили показати, як я вкорінюю ці живці. Друзі, оце, бачите, я знову зрізала нижню гілочку, яка лежала на землі. Ось. І з неї буду робити череночки. Оце я оці гілочки, бачите, які маленькі, я відриваю від цього основного стовбурця, я відриваю з п'яточкою, так, щоб залишилась п'яточка. Оце дивіться. Якщо п'яточка дуже длинна, я її надрізаю. І оце виходить отакий, бачите, череночок. Нижні гілочки і голочки я обриваю. І отак от десь воно буде у мене заходити в землю, сантиметрів 8, а мабуть, навіть 10. І перед тим я буду макати його в корнівін. Ось, оце і все, друзі, нічого особливого. Ось, ну будемо спробувати. Бачите, 2 роки в мене просиділи черенки і щось вийшло. Хоч і не всі вижили, але получилося. Зараз я це пророблю, друзі, покажу вам. Друзі, дивіться, як гарно в садочку. Це така краса, коли все це квітне. А зараз покажу, який в мене гарний нарцис є. І він тут якраз такий отвір між хвойними такими гілочками. Дивіться, яка красунечка. Ой, ти мой красавчик. Дивіться, гарний який. Ялівець ніяк не достригу. Оці нижні достригла, а ті ніяк не достригу. То було дуже жарко. А ось, друзі, оця ялиночка, яку ми черенкували. Малесенька, <laughs> отакусінька. Все квітне, обрієта квітне. Пушкінія вже відквітає. Бачите, вона чомусь так швиденько-швиденько відквітла. Дивіться, як бересклет у мене розрісся. Хочу його підняти до цієї труби, щоб він вертикаль таку зробив. Ну він чомусь гілочки не туди направив. А ось, друзі, доходимо сюди, до цього місця. Череночки я вже поставила, як вже вказала, макнула їх у корневін і поставила. Отам вони. Землю я перемішала з піском, більш піска, пролила і череночки. І оце, друзі, це цей рік, той рік, може на той рік на осінь, а може через 2 роки на весну, не знаю. Буду дивитися по них, як вони будуть виглядати. А так дивіться, як у садочку гарно. Все квітує. Дивіться, яка краса. Друзі, завтра буду їхати на ринок. Зараз покажу, які рослинки я зібрала на завтра на ринок. Оце, друзі, зараз знаходжуся в сараї. Тут так прохолодно. Там погріб, бачите, оце бумер сюди, коли жарко, забігає сюди, прячеться. Оце на продаж у мене, друзі, дві рослинки овсяниці. Ця моя ялиночка, яка на обмін пішла. Брунера з пістрявим листям. Ну, це ще вона маленька, бачите, вона тільки, ну, кущики такі гарні. Це відсаджувала восени. Маргаритки, примулки, півнички оці карлікові в мене. Оце великий кущ білої примули, мускарі двох сортів. Потім гладіолуси виносю, не хочу вже. Восени продала гладіолуси усі. І це, що залишилося в мене, не хочу, друзі, возитися з гладіолусами, нема часу. Отам отака примулка в мене, поїзд їде, не слышно. І брунеро. Це обична брунера, така, у якої товстенький корінець, яка повзе. Мені подобається вона в садочку. Там у мене хризантемка така невисока, сантиметрів 70 висотою, віолки. Ну, в общем, отакі дрібнички усі. Оце, друзі, завтра підуть у мене на продаж. На цьому буду з вами прощатися, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.